6 квітня 2013 року у спортивній залі Руденківської загальноосвітньої школи відбувся районний турнір з настільного тенісу, присвячений 90-й річниці створення Новосанжарського району. Проведення цього турніру стало можливим завдяки директору Руденківської загальноосвітньої школи Андрію Дігтярю, який постійно сприяє розвитку цього виду спорту в селі Руденків, а також депутату районної ради Анатолію Юрченку та сільському голові Сергію Головку, які виступили спонсорами цих захоплюючих баталій. Церемонія відкриття, а водночас і нагородження переможців школярського турніру відбулися за участі заступника голови районної державної адміністрації Івана Солодовника та сільського голови Сергія Головка. Кожен із виступаючих відзначив важливість та необхідність залучення до занять спортом як школярів, так і дорослого населення району з точки зору їх гармонійного розвитку та збереження здоров'я. Високо оцінили дії організаторів за цілеспрямованість. Слова побажань виступаючих були щирими, тому, мабуть, і здійсненними.
Дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради привітати вас з сьогоднішніми змаганнями і побажати вам здоров'я, успіхів і ніколи не полишати спорт через те, що спорт – це здоров'я.
Вітаю вас у цьому залі. Дуже добре, що ви тут є. Дуже, дуже добре. Дякую вам за те, що ви приймаєте участь, що ви активні всі у цьому житті спортивному. Бажаю вам ще раз кажу успіхів. Бажаю вам щастя особисто, молоді успіхів у навчанні. Ну, всього доброго, що можна вам побажати.
Серед школярів свої нагороди за перемогу цього дня отримали Мирослава Іванюк за третє місце, Діана Троян за друге місце та Юлія Манько за перемогу в турнірі. Серед хлопців відповідні місця зайняли Сергій Мінаєв, Валерій Пудло та Богдан Пальонний. Окрім грамот і подарунків, юні спортсмени завоювали право взяти участь і в дорослому турнірі, хоча там їх здобутки були скромнішими. Та все ж Юлія Манько довела свою майстерність і лише в упертій боротьбі поступилася багаторазовій чемпіонці району Оксані Воронько. Чоловічі тенісні поєдинки видалися вкрай напруженими, адже рівень гри спортсменів за останні роки значно вирівнявся. Серед кращих, найсильніших цього дня не виявилося ні одного спортсмена, який уникнув би поразки. На завершення турніру щонайменше 5 учасників претендували на призові місця. Усе вирішувалося в останньому розіграші п'ятої партії, яка була вкрай напруженою, адже переможець отримав нагороду за перше місце, а переможений переміщався на ряд ступенів нижче в турнірній таблиці. В результаті перемоги Константина Кривулі над Юрієм Урещенком місця в турнірній таблиці розмістились таким чином. Перше місце дісталося Константину Кривулі з Нових Санжар, друге місце Віктору Левченку з Малих Солонців, третє – Миколі Кобі з Нових Санжар. На завершення пропонуємо насолодитися найкращими розіграшами проведеного в Руденківці тенісного турніру.
Spin my sex appeal, I spin my sex appeal, da-da-da-da. Spin my sex appeal, I spin my.
Feel my sex appeal, ba-da-da-da. Sex appeal, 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 sexy lady. Feel my sex appeal, ba-da-da-da. Sex appeal, sex appeal, sex appeal, sex appeal. Feel my sex appeal, ba-da-da-da. Sex appeal, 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 sexy lady. Feel my sex appeal, ba-da-da-da. Sex appeal, sex appeal, sex appeal, sex appeal.